Вітаю вас та бажаю щастя, любові та наснаги. Зараз ви слухаєте аудіо з афірмаціями, що допоможуть вам відчути вашу єдність зі Всесвітом. Ви відчуєте на собі, що ви є найулюбленішою людиною цього світу і що ви гідні того, щоб жити щасливим та наповненим любов'ю життям. Слухайте цю афірмацію щоранку, розпочинаючи свій день або коли відчуваєте у цьому потребу. Можете слухати її будь-де та будь-коли. Головне, щоб ви отримали щастя та кайф. Усесвіт чує мене. Кожна моя мрія, що приносить мені щастя та відчуття любові, матеріалізується легко та у кайф. Я улюблениця долі. Кожен день мого життя наповнений щастям. Я відчуваю імпульси Усесвіту і одразу дію. Я чую усе, що каже мені інтуїція, та я прислухаюся до неї. Я найщасливіша у світі людина. Усесвіт любить мене. Я чітко уявляю і відчуваю життя моєї мрії, ніби воно вже зараз в мене є. І Всесвіт створює цю реальність для мене з любов'ю та на благо мені і усьому світу. Я щиро вдячна цьому світу за своє життя. Я вдячна собі за любов до себе. Всесвіт веде мене за руку до мого кращого життя. Я повністю довіряю цьому світу.
Кожну ідею, що приходить мені, я приймаю з вдячністю і одразу реалізовую її. Я люблю своє життя. Цей світ створений саме для мене, щоб я відчувала себе щасливою і у стані любові. Я люблю своє життя. Цей світ створений саме для мене, щоб я відчувала себе щасливою і у стані любові. Я люблю цей світ. Мої мрії наповнюють мене енергією любові, та я транслюю цю любов на весь світ. Я вдячна кожній людині, що була, є і буде у моєму житті. Цей світ створений для того, щоб я була щасливою. Я улюблениця долі. Мені завжди щастить. Я точно знаю, що фортуна завжди на моєму боці. Кожного дня мені відкриваються нові шляхи до мого щастя та мого успіху. Кожного дня я прокидаюся щасливою людиною. Мене оточують лише позитивні, щасливі та люблячі люди. Я постійно отримую подарунки від цього світу. Кожна мить мого життя наповнена щастям. Кожна щаслива мрія стає реальною.
Всесвіт відкриває для мене найлегші та найщасливіші шляхи для матеріалізації моїх бажань. Бути улюбленицею Всесвіту – це круто. Я відчуваю єднання з цим світом. Якщо зараз мені нічого не хочеться робити, то я відпочиваю із задоволенням, знаючи, що вже зовсім скоро мені відкриється новий, щасливий, сповнений любові шлях. Найкраще, що я можу зробити у цьому світі, це довіритися йому. Я приймаю будь-який шлях, знаючи, що він приведе мене до щасливого бажаного. Я щаслива та реалізована у житті людина. Я кохаю себе. Я дякую собі за своє життя. Моя любов безмежна, я дарую її собі, оточуючим та цьому світу. Я пробачаю усіх людей, з ким я стикалася у моєму житті, та дарую їм любов, що йде від мого серця. Я цілісна людина, в мене здорове тіло, ментальний стан і душа. Я роблю те, для чого я прийшла у цей світ, живу щасливим та наповненим любов'ю життям.
Цей світ створений саме для мене, щоб я відчувала себе щасливою і у стані любові. Я люблю своє життя. Я улюблениця долі.